У Сумській початковій школі номер одинадцять з восьмого листопада відсторонили від роботи двох працівників. Директорка школи розповідає, що люди відмовилися вакцинуватися. Тепер їх замінюють інші.
Це обслуговуючий персонал.
А саме
Вони на пральні працює одна жінка, одна працює помічником вихователя для дітей до трьох років. Ми їх замінили іншими працівниками. Ми просто переставили деяких працівників. На пральні зараз працює одна, вона справляється, а для дітей до трьох років ми поставили іншу людину. Потім, коли оця початку, а потім відсторонення ніколи не було, це якщо чесно так сказати.
Тетяна Борисенко каже, новина про судовий позов, який подала одна з відсторонених працівниць, стала для неї несподіванкою.
Намагалася якось вирішити ситуацію іншим шляхом, надати їй відпустку. Рахували ми з секретарем відпустку, скільки в неї залишилось, ну, щоб якось притягнути час. Вона каже, я вакцинуватись не буду, але в мене є старша дитина, вона зараз на дистанційці, краще пишіть мені відсторонення від роботи, воно буде для мене краще, я збережу своє здоров'я і приділю уваги дитини. Те, що вона <laughs> подала до суду, для мене було це... Да, потім через тиждень я попросила її прийти. І знову ж хотіла якось допомогти цій людині, ну, знайти якісь шляхи, що все ж таки вона е, працювала. От. Вона не з'явилась в навчальний заклад е, без е, пояснення, без якого. І зараз не бере просто телефон. От. Е, і те, що вона <laughs> подала до суду, для мене було це е, ну, повним сюрпризом.
Сама жінка не схотіла спілкуватися з журналістами. Її інтереси представляє адвокат Сергій Турченко.
Я, я вам скажу, ну, там в Ютубі там
Він каже, що випадки, коли особа може бути відсторонена від роботи, визначені у Трудовому кодексі.
ситуацію, що ви знайдете, а по ключовим словам именно. Но справа в тім, основний момент такий, що у нас діюче в Україні законодавство, зокрема стаття сорок шоста Кодексу законів про працю, частина друга статті дванадцять Закону України про захист населення від інфекційних хвороб визначає, що відсторонення осіб від роботи має бути здійснено у порядку, встановленому законом.
Відсутності щеплення серед них немає.
Немає встановлено законом порядку відсторонення осіб, які не бажають проходити оці щеплення. Крім того, це щеплення від ковіду у нас на сьогоднішній день не є обов'язковим згідно законодавства. Я, я вам скажу, ну, там в Ютубі там є адвокат.
Є претензії і до процедури відсторонення, каже Сергій Турченко.
Особу повідомляють про те, що вона буде відсторонена п'ятого листопада дві тисячі двадцять першого року, а сам наказ МОЗ двадцять один п'ятдесят три, на підставі якого начебто відбувається це все, він набуває чинності лише восьмого одинадцятого.
Як сказав адвокат, крім скасування наказу про відсторонення і стягнення середнього заробітку за вимушений простій, вони вимагатимуть відшкодування моральної шкоди. З її сумою визначаються.